Трохи більше року я свідомо практикую свідомі сни, і за цей час в мене були дуже різні досвіди і дуже різні сни. Починаючи від того, що я там бачила неймовірні пейзажі, краєвиди, закінчуючи тим, що я зустрічалася з духовними наставниками. Але нещодавно в мене був такий крутий досвід, це був на межі свідомого сну і на межі виходу з тіла. В принципі, це був вихід з тіла, свідомий. Мене, до речі, витягнули за ноги, що було вперше, можна сказати, але я знала, що таке буває, мені не було страшно. Але що було прикольно, я ніби недалеко була від тіла, я не змогла відійти від тіла, відлетіти, як зазвичай я це роблю при виходах з тіла. Я була поруч. І в цей час я була в такому дуже прикольному стані, в стані невагомості, але повного дзену, я б це назвала. І в цьому стані я почала чути музику. У мене таке було вперше. І це була така гарна музика. Спочатку це було якесь піаніно, вона була повільна, багатошарова, багатовимірна. Потім була якась гітара, і це все було так гарно, так приємно. Я подумала, було б цікаво отримати якесь послання, але послання не було, була тільки музика, але це було так класно, так чудово. І насправді у свідомих снах, як і в виходах з тіла, можна робити багато чого класного і отримувати навіть просто такий кайфовий досвід, який потім змінює твій стан на весь день, і просто дарує тобі класні емоції, класні відчуття. Тому практикуйте.